Це вже не перша наша програма, в якій ми серйозну увагу збираємось приділяти такій очікуваній технології, яка невдовзі збирається збагатити наше з вами життя. Це, звичайно ж, три G. І усе це не даремно, адже до її масового приходу ми просто зобов'язані бути готовими. І в цьому плані у багатьох з вас виникає маса природних запитань, на які ми цим і наступними своїми сюжетами спробуємо максимально повно відповісти. І перше питання, на яке, напевне, кожен хотів би отримати чітку відповідь, це яким має бути мій смартфон чи планшет, аби можна було би в усій повноті насолодитися новим якісним сервісом. Чи це повинен бути якийсь специфічний пристрій, і ті, якими ми користуємось зараз, уже не годяться? Так от, насправді все це не так уже і складно. Швидкісний формат передачі мобільного інтернету, той же три G, це для усього світу давно не новина, тому практично усі виробники мобільних девайсів були готовими до його впровадження ще кілька років тому. А значить, якщо у вас смартфон чи планшет відомого виробника, не економ-варіант, а тим більше щось із флагманських рішень, навіть минулого і позаминулого поколінь, взагалі можете не хвилюватись і зайвий раз не уточнюватись, все у вас працюватиме. Практично те ж саме з новими смартфонами відомих виробників, які сьогодні можна зустріти на полицях магазинів електроніки. Практично усі вони, якщо мова не йде про якісь геть дешеві варіанти, три G підтримують. От деякі представництва навіть випускають з цього приводу окремі прес-релізи. Частину техніки ми, як відомо, кожного тижня перевіряємо у тестовій лабораторії «Київстар». Але, ха-ха, як то кажуть, довіряй та перевіряй. Щоби мати стовідсоткову впевненість у тому, що при масовому стартові три G у провідних операторів ви не залишитесь на узбіччі світової цивілізації, вам по вашому девайсу не зайве буде уточнитись. Так от, що і де вам треба шукати? Позначатись потрібна нам ознака роботи з мережами третього покоління може по-різному, хоча зводитиметься усе до єдиної суті, ну, само собою, три G. Але оскільки навколо цього терміну останнім часом було чимало рекламних спекуляцій, цю технологію ще позначають як ю ем ті ес. Можна ще конкретніше, майже всі оператори, Київстар так точно, будують свої мережі на основі технології дабл ю сі ді ем ей дві тисячі сто. Тому позначення дабл ю сі ді ем ей в меню – це саме три G. А власне передача даних відбувається через протоколи сімейства ейч ес пі ей. ейч ес пі ей плюс – це теж, так би мовити, із нашої когорти. Так, давайте ще раз конкретно продивимось увесь список. три G, ю ем ті ес, дабл ю сі ді ем ей, ейч ес пі ей з різними його модифікаціями. І ми додамо сюди ще мережі наступного покоління. чотири G, ел ті і, бо якщо новинка заточена під роботу там, В три G вона працюватиме гарантовано. А тепер де шукати? Кодове, так би мовити, слово може писатися як на корпусі апарата біля гнізда для сім-карти, так і на упаковці, якщо вона у вас збереглася, чи десь в інструкції з експлуатації. Або зробіть іще простіше, ви ж знаєте модель свого апарату, або того, який ви хочете придбати. Google вам в допомогу. На сайті виробника чи продавця уважно продивіться технічні характеристики, там все це неодмінно буде зазначеним. Ще одна важлива така річ, ми в минулих своїх програмах уже звертали на неї увагу. Так от, власники двосімних, трисімних смартфонів повинні пам'ятати, що вдвічі, а то й втричі більше три G ви, пардон, <laughs> не отримаєте.
Так, усі відомі нам апарати зможуть працювати у новій мережі лише з однієї сімки. Там теж є варіанти. Або в апараті буде жорстко розмежована функціональність, одне гніздо під три джі-шну сімку, друге виключно під нині існуючі два джі сервіси. Це часто біля гнізда виробником і зазначається. Нові максимально свіжі моделі двосімних смартфонів уже більш продвинуті, вони допускають три G з обох сім-карт, але не одночасно. Або ця, або ця. Апарат вас про це неодмінно повідомить і застереже.
Ще один важливий нюанс: в залежності від обраного вами апарату, швидкість доступу до мобільного інтернету у вас може бути різною. Ні, і та, і та будуть хорошими, але різними.
Базово усе це залежить від того, на роботу зі скількома і з якими частотами заточений апарат. Простіший варіант позначається як H S P A. Це три G на одній частоті, при якому теоретично максимальна швидкість буде до двадцяти одного мегабіти за секунду. А от H S P A плюс, до речі, Kyivstar будує свою мережу з підтримкою цього стандарту, так от це теж три G, але деякі спеці люблять класифікувати його як щось більше – три і три чверті G. Тут теоретично максимальна швидкість подвоюється аж до сорока двох мегабіт на секунду, адже тут задіяні дві частоти. Хоча на практиці у навантаженій мережі ми матимемо менші швидкості, і це нормально. Взагалі, за існуючими міжнародними стандартами, в три G для нерухомого об'єкту швидкість передачі даних має бути мінімум два мегабіти на секунду. Але це вже інша історія, ми пропонуємо розглянути її пізніше.
Сподіваємось, ми не сильно перевантажили вас цими технічними премудростями, але ну тут що поробиш. До приходу три G треба бути готовим. І це, до речі, ще далеко не всі технічні нюанси, які нам з вами треба знати. Тому в своїх наступних випусках ми ці наші відеоінструкції неодмінно продовжимо.